Нові умови вступу до університетів відкривають перед абітурієнтами Великобританії широкі можливості, але вимагають певної підготовки. Зміни стосуються як внутрішніх, так і міжнародних студентів, які бажають вступити до британських університетів. Основні аспекти, на які варто звернути увагу: академічні вимоги. Зміни в академічних критеріях для вступу, включаючи оцінки за предметами та рекомендації від попередніх навчальних закладів. Стандартизовані тести. Деякі університети можуть вимагати здачі стандартизованих тестів, таких як C A T або A C T. Процедура подачі заявок. Зміни в вимогах до документів, термінах та процедурі подачі заявок, які варто уточнити на офіційних сайтах конкретних університетів. Для успішного проходження відбору важливо своєчасно збирати всі необхідні документи та готуватись до вступних іспитів. Наші консультанти готові надати вам індивідуальну допомогу в підготовці до вступу. Звертайтеся за консультацією.